Гарного вам всім дня, вечора. Я хочу сьогоднішній день вам відповісти на деякі питання, які ви мені задаєте мені на моєму каналі. А хто дивиться мій канал, хто не дивиться, він називається «Єлей радості замість плачу». Ви можете зайти в YouTube, подивитися канал, там багато проповідь, багато свідоцтв, багато є вчення зі Слова Божого. І знаєте, сьогоднішній день, так, коли я зустрічаюся з людьми, люди дійсно розуміють, то, що є Господь, і вони дійсно розуміють, що Бог відповідає їм на їхні, на те бажання, на їхні молитви. І в сьогоднішній день є такий запит, мене запитують, як навчитися молитися, як правильно навчитися молитися. Я вам всім говорю, чи тим, хто читає Слово Боже, тим, хто не читає Слово Боже, є Дух Святий. Є Дух Святий, це той Дух, який, про якого Ісус говорив, що я піду і не залишу вас сиротами, але залишу вам Дух Святий, який буде направляти вас, який буде наставляти вас на істину і буде вас учити всьому тому, що є правдиве вчення. І я вам скажу, що якщо ви не знаєте, як молитися, моліться і просіть просто своїми словами, говоріть: Дух Святий, навчи мене молитися. Дух Святий вложив в моє серце, в мої вуста потрібні слова для молитви. Відкрийте, я вам рекомендую, відкрийте Слово Боже, Слово Боже, відкривайте псалми. Це дуже чудові молитовні такі, знаєте, вірші, які заложені тими людьми, які мали свої відносини з Духом Святим, які молилися. В псалмах багато відкрито шляхів прожитого життя. Там ви зрозумієте, що люди теж проходили ті обставини життя, які ви, можливо, на сьогоднішній день проходите. Читайте Євангеліє. Там багато є таких моментів життя, з якого Дух Святий вас научить, з яких. Читайте послання. В посланнях дуже багато теж молитовного такого вчення. Я вам скажу, що все Слово Боже, да, як Писання говорить, що воно боговдухновенне, тобто воно наповнене Духом Святим. І все Слово Боже може навчити вас істинній правді. Воно навчить вас молитися за ті сезони, за ті шляхи, за ті періоди вашого життя, за ті переживання, які ви переживаєте, дійсно по Слову Божому, дійсно по Слову Божому. Моліться, щоб Дух Святий вас повів. А Він самий найкращий вчитель, тому що деколи у нас немає ні вчителів, деколи немає наставників, але у нас завжди є Дух Святий. Моліться, де б ви не були, в яких обставинах життя ви не знаходилися. Говоріть: Дух Святий, поведи, направ і настав мої ноги На стезі правди написано раді Твого святого імені. І Дух Святий вас поведе. Хай Господь вас благословить рясно.